Першочерговим завданням під час відпрацювання є забезпечення правопорядку. Особливу увагу правоохоронці повинні приділити декільком важливим пунктам.
Основні напрямки на сьогоднішній день – це проведення профілактичної роботи серед підоблікового елементу, серед раніше засуджених, серед потенційних осіб, які скоюють злочини. Інші напрямки профілактичної роботи – самогоноваріння, виявлення пунктів металобрухту, які діють нелегально, підпільно. Я просив би теж в процесі цієї роботи, цьому напрямку роботи приділити особливу увагу.
Окрім того, було зосереджено увагу і на перевірці транспорту. Виявилося, що і автобуси можуть їздити і без документів, і технічно несправними.
В С М Т Володар-Волинськ було зупинено автобус Таджикистан. При перевірці документів у водія, водій не надав для перевірки свідоцтво про реєстрацію на даний транспортний засіб. В ході перевірки ще вияснилось, що в автобусі не працюють світлові прибори. Буде притягнуто посадову особу підприємства, якій належить даний автобус, до адміністративної відповідальності за випуск транспортного засобу в технічно несправному стані.
Перевіряли в районі і власників зброї. Виявляється, що є мисливці, які свої рушниці зберігають як частину гардеробу. Не у сейфі, а у шафі. Відтак мисливську рушницю було вилучено, а її господаря притягнуто до адміністративної відповідальності. Загалом, з-поміж сотні зафіксованих порушень цього дня було і незаконне виготовлення самогону, зберігання металобрухту і поїздки засніженими дорогами декількох нетверезих водіїв.